На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ триває підготовка військовослужбовців, які прибувають на доукомплектування військових частин, що беруть участь в антитерористичній операції на сході нашої країни. За досить короткий термін понад п'ятсот чоловік, яких скерували на навчання з різних військових частин, повинні відновити свої професійні знання, уміння та навички. Окрім виконання вправ стрільб із різноманітних зразків стрілецької зброї та водіння, вони відточують свої теоретичні знання за безпосереднім фахом на практиці.
Інтересні люди всі, нові люди, нове общення. Інтересно, завжди інтересно, ну, нормально. Доводиться нове, багато нових технологій виходить, нового всього, і приходиться привикати, виучувати.
Заняття з новоприбулими військовослужбовцями проводять науково-педагогічні працівники видового вишу.
На даному навчальному місці проводиться заняття з особовим складом поповнення по веденню дій механізованого взводу на блокпосту, несення служби механізованого взводу на блокпосту. Деякі діляться своїм досвідом, ми його також впроваджуємо, ми не пропускаємо його мимо, от, ми до нього дослухаємося. Бажання, звичайно, є величезне, тому що люди розуміють, що від їхнього навчання буде залежати їхнє життя в майбутньому.
У ролі молодших командирів виступили курсанти старших курсів, для яких це стало не лише нагодою практично застосувати свої командирські навички, але й перевірити викладацькі здібності.
Трохи не, ну, як, незвично, а то я заняття вже не перший раз проводжу. Все нормально.
Пріоритет надають практичним заняттям на полі та біля техніки. При цьому максимально використовують досвід підрозділів, які беруть участь в антитерористичній операції.